А де мамка? А, о. Джазові альбоми, які е, вам таки не вдалося придбати в молодості. Вам? Щось мені так важко. Все, дивимось касена.
Is she okay?
Як вона?
Sleeping like a
Спить, як немовля. Хм.
Hmm, that smells good.
М, смачно пахне. Що це?
Oh, hands off, mister.
Руки при собі, шановний.
It's ciorbă de legume.
Це чорба де легуме, місцева страва.
It's a local.
Wow, you've gone full native savvy.
Ого, бачу, ти освоїлась наповну.
Local wine, too.
І місцеве вино.
But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any.
Але якщо збираєшся весь вечір скиглити, то краще не пий.
You really have to stop worrying.
Припини вже нарешті хвилюватися.
It's just finding you in Louisiana, pregnancy, bringing us here, training, it all happened so fast, you know?
Просто, знаєш, тебе в Луїзіані, ти завагітніла. Кріс доправив нас сюди, пройшов бойове навчання, усе сталося так швидко.
At least we're all together.
Ну зате тепер ми всі разом.
You, me.
Ти, я, Роуз, тепер усе буде.
Now, everything's gonna be...
Ти серйозно?
Seriously, think we can just forget about
Отак просто взяти і забути Луїзіану?
It happened so long ago.
Це було так давно, я просто...
I just, I don't understand why you are so...
Я не розумію, чому ти так... У! What the hell? Що відбувається?
Mia! Get...
Мія, на підлогу!
Mia!
Та ну нахрен! Йобнутися, що це таке, бля? О, жесть! Хто це зробив?
Mia. Oh,
Мія, о боже! Кріс? Кріс Редфілд?
what the hell?
Кріс, якого хрена? Вибач, Ітане.
No!
Ні! Бля. What?
Why?
Чому? Жесть. Жорстко. Ну це було жорстко. Кріс Редфілд, що ти в біса?
Move!
Вперед, ворушись! Ро...
All clear. Rose? The hell you doing with my daughter?
Все чисто. Рос, якого біса ти робиш з моєю дочкою?
Package secured.
Пакунок у нас, пане.
Take him.
Пакунок це, це взагалі моя дочка. Я сказав, не чіпай її. І ти не... Ні.
Rose.
Роуз.
Get him out of here.
Заберіть його звідси. Постарів, пройшло близько, ну, десяти років, ні навіть більше. Ні, він ще в сьомій частині був, десь тридцятка вже пройшла, мабуть. Йому тут до п'ятдесяти вже.
Hey, Doc.
Привіт, док. Вітаю, пане Вінтерс. Результати аналізів вашої доньки готові. Хочу попросити приїхати і обговорити їх. У четвер шістнадцять.
No problem. We'll be there.
Так, цілком, ми приїдемо.
How's the doc?
Лікарка призначила зустріч наступного тижня.
Hey, now.
Оближ, не думай про погане.
All right?
Ми ж про це говорили.
We talked about this.
I know.
Я знаю.
We hardly talk about
Ми тільки про це й говоримо.
I, I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Скільки тобі повторювати, я хвилююсь не через Роуз.
Well, then what are you worried about?
А через що ти хвилюєшся?
Look, she's gonna be fine.
З нею все добре, я впевнений.
Just know. What else matters?
Що іще важливо?
We matter, Ethan.
Ми важливі, Ітане, ти важливий.
You matter!
Але ж...
You just...
Але ж ти...
Mia, what are you talking about?
Мія, що ти таке кажеш?
Is there something you're not telling me?
Ти щось приховуєш від мене?
Come on.
Скажи.
Damn it.
Король валунів РКЗ, да-да-да.
I have to take this.
Чортівня, я можу відпов... маю відповісти. У, блін, як класно з, е, з озвучкою. Ну, саме. Там, до речі, відносно скоро майбутнього. Я знаю, Максим Ашотович, дякую, що сказав. Дев'ята частина, так? Вже всі роблять передзамовлення. Я ближче до грудня зроблю. До речі, радий бачити.
Jesus.
Ух, господи. Нарешті, чорт забирай, доповідай. Пакунок у вас?
What are you talking about?
Який ще пакунок? Де Кріс Редфілд і Роуз?
Where's Chris and Rose?
Хто ви? Це безпечний канал, ви не маєте повноважень. Курва. Да-да-да, почали вимикати.
What the hell happened here?
Що тут біса відбувається? Ну що, друзі, починаємо пригоду. Welcome to the village. Розряджений. Завдання операції – знищити ціль, забрати тіло, убезпечити Роузмері та Ітана Вінтерсів. Перевести Вінтерсів до місця Б для подальшого розслідування. Супроводити їх е, має не менш ніж два співробітники. Зрозуміло. Тут, походу, вони перевозили Роуз, і їхній бус... Е, їхній бус просто перевернувся? Але тут дороги немає, як вони їхали? Ну, тут ще їхали. Або вони зупинялися і перевернулися. Весело, ліпше ми ще не шукали пригод в одне місце. Хе-хе. У нас буває по пару хвилин і все. Це дуже добре, це файно чути.
Парктроніки, бач, горять. Скоріше всього, м, або якась буря, або хтось перевернув. Тільки два варіанти. Ну що, Ітане, починаємо нашу пригоду шукати нашу дівчинку. Роуз, де ти? Чи й Кріс так викрав її? Я то, в принципі, ну, знаю сюжетик, типу, але вже трішки підзабув, бо давненько проходив. Я обожнюю цю частину, тому мені проходити, ну, проходити її в одне задоволення буде. Це якраз така тут е, зимня атмосфера в цій грі. У нас ще зими немає, але добавлю трішки вайбів зимових. Вхід заборонений. Тихенько, тихенько. Блях! Бляха. А ну, знатоки в чаті. Е, от він порізався в, в цю решітку, да? Колючий дріт об цей. Що треба зробити, е, щоб зупинити кров? Зимою ж канікули будуть. У мене дві неділі, хто окрім Честера зайде. <laughs> Ну да. Каміння переміщується. Зсув іде каміння. Ну, в цій грі вайби четвертого резидента. Це ж якраз і тут, і поселення, хутір, <laughs> як сказав Богдан. Перев'язати слюнькою. <laughs> Зрозуміло. Зараз побачите, як воно буде. Хтось, хтось там є, листі шелестить. Перев'язати. Чим перев'язати? Ти теж почав її проходити? Крутяк. Ух ти, диви, якого ворона. Розколбасило. Мені подобається оця початкова локація. Звірячі крики. Тихенько. <laughs> Ну да, да, Богдан, да. Є таке. Ой, тихо. Так, давайте будемо обережні. Оп, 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 оп. Мансуй, мансуй, мансуй. Тихо. Тихенько. Хтось виставив це. Е, скоріше всього виглядає. Тихенько. Бля! Ми спалилися, блін. Ну, мені здається, це по скрипту спрацьовано. Ух.
Так, давайте ще тихенько. Е, до речі, нагадую, е, друзі, ми граємо на харді. І будемо максимально обережні. Шашлик Ульман оцінив би. <laughs> Ну да. Це не про кров, але це може відволіктися від подряпини. <laughs> Саме так. Ой-ой-ой. What the hell is this? О. Alright. Давайте потихеньку пробиратися. Тихесенько. Чш, Ітан. Нам. О! Ми дійшли до річки. Е, тут дуже, е, до речі, класна механіка м, з торговцем. Потім покажу. Хах, <laughs> да-да-да-да, є таке. Ну а як же ж? Як в любі? Тихо. М. Любі варіанти хороші, правда? Так, що це у нас будка? Ну там немає песика вже давним-давно. Так, у нас є будиночок. Опа. Барон вообще класний. Барончик, да, да. Інгулець. Так, там далі тут нічого немає. Примивали. Вкуснятину затягнули. А вам не здається, що початок реально схожий на Resident Evil чотири ремейк? Ну, чотири ремейк. Особливо цей початок, але тут прям мені дуже подобаються зимні локації. Якщо в іграх є зимові локації, це дуже круто. До речі, як звук, як картинка? Є таке, да, є. Так, мотузка і камінь. Чи ні? Тільки мотузка. Лутати ми не можемо. Картинка не фрізе, добре? Ну, не повинно, по суті. Так, закрили кран. Ну ти і то не да, ти прям уважний, треба закривати кран. Я би тут взагалі... Чесно, я би тако ходив тут. Але давайте ходимо нормально. Будемо максимально все лутати. Ем... Тихо, що, що, що? Це я зробив? Ви чули, да, на горищі? Ну, точніше, на другому поверсі. Так, мені би зброю якусь. Що взагалі я тут забув? Добре. Нічого немає. Це елементи м, саме навчання. До речі, фрізи в мене були із ПК, бо Twitch тисяча вісімдесят шістдесят F P S O B S і Metro Exodus. Да, є таке, є таке. Бляха. Тут що, скло? Так, давайте тоді реально будемо потихеньку. О.
Зрозуміло. І це нам обов'язково спускатися в самий низ? Так, і то не треба зброю якусь. Треба зброю і терміново. Я так і ходив. Да? Там будь... А ти на якій складності грав, Максимка? Так, взаємодіємо. Так, це ми знаємо таку. Не буду спойлерити, хто це така. Але я таку знаю. Добре. Будемо по-тихому. Середнє. Доски, дошки штукають. Окей, ще я проч... прокачав свої міні-монтажі. Да. Я теж. Ну, намагаюсь. Удари в шафі. Опа. Це з шафи звуки долинались. Що, давай, можливо, спробуємо подивитися. Я подумав, що тоді Марія, а потім поняв хто. Ммм, важко не потягну. Ну, я теж думаю, що не потягну, але потрібно. Фух. З Богом. Ах! Рататуй. Блін, а тут нічого немає? Та ну, come on. Блядь. Сука, я аж підскочив. Не треба валити звідси. Ітане. Ітане. Ітане, валим, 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 валим. Можна бистріше, Ітане. Це травичка, давай її заюзаємо. Ну, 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 Ітане. Ну чому ти так не, чому ти не біжиш, Ітане? Тихо, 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 тихо. Хтось сюди прийшов уже. Тихенько. Ой, бляха. Мені б не було так е, кріп, ну, страшнувато від того, що я граю на харді. Не на останній складності, до речі, думав на останній грати. Але спробую на цій. Якщо потягну, менше страшно тільки через те, що є протитанкову міну. Ну да. Ну я не буду її юзати. А можливо буду, подивлюся, як е, ситуація буде. Чи буде максимально критична.
What did all this?
Хто це зробив? А серйозно, народ, я аж підскочив. <laughs> Я не знаю, щось. Ми вже, напевно, нерви пошатані. Так, це ми все бачили, це ми брали. М-м, так, а, все, можна бігати. О, крутяк. Все, народ, погнали в село. Darkness Mirage, вітаю!
Бажаю міцного здоров'я. І радий бачити на стрімі. Після того, як ти вийшов, час я м- ага, пройшов язик, я поняв. Я тільки три рази помер при зустрічі з місним, е, мі, а, місцевим населенням. До мене в село. Да. Село Івахнівці, Хмельницька область. Е, так. Або, скоріше, це тут замок, тому це Карпатські села. Хто з Карпат? Вітаю, вітаю. Всіх вітаю новеньких, хто доєднується. Ух ти, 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 ти що такий різкий, як понос. І не забувайте, народ, Закарпаття, да? Я був тільки пару раз. Угу. Не забувайте, народ, щоб, з- щоб був міцний пісос, підпишись, постав лайкос. Це не забуваємо. Так. О. Замковий дзвін дзвонить. Молитва по селу несеться. А Ітон нишком-тишком до дзвіниці тут крадеться.
Where the hell am I?
О! Вау, де я в біса. Дивіться, як гарно, да? Знаєте, що це мені завжди зайшло прийти десь. Ага, зрозуміло. Добраніч. Гарних снів. Це мені нагадує е, замок е, Дракули, да? Влада Дракули. О, Румунія. Ну це, по суті, і є Румунія в грі. Вау. Блін, як мені подобається ця початкова локація саме. Ай. З монстрів на канікулах. <laughs> Да-да-да-да-да. З монстрів на канікулах. Ну що, давайте потроху ми будемо спускатися. А це нас очікує потім е, в майбутньому саме маєток, саме замок леді Дімітреску і її сестер. Я в якийсь обхід ішов. Ага, на заставку годиться? Да, да. На заставку саме то. Тихенько, тихенько, і ти не спускайся. Тихо, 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 тихо. Бляха. Ти не забув, що у тебе рана відкрита, ти її навіть ще не замотав. Знайди хілку. О, бідний коник. Замерз, чи тебе вбили? Та ні, це, походу, тут щось з ним зробили. Ого, йому шию роздерло. Жесть. Та тут катували його, блін.
Угу. Ой, який килимок, да? Так, гра підказує, що нам потрібно всередину піти. Часничок. Це від е, вампірів, да? <laughs> Ван Хелсінгом запахло, правда? Так, давай обійдемо, чисто подивимося, що ми нічого не прогавили. Так, далі ми будемо йти. Е, так, я так розумію, наш орієнтир — це мельниця. І тоді ми і підемо. Туди і попрямуємо. Так, давайте зараз обійдемо. Ого, що, мгм, м'ясна інтелігенція. <laughs> Да-да-да-да-да. Добре, погнали. Тут більше нічого немає. М. Так. Це що в нас? Клітки для курей. Для кролів, курей. А це взагалі переноски, знаєте, всякі. Там для котів. Це я знаю, бо котик в мене є. Так, попрямуємо. Ух, тихо, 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 тихо. Собачка, собачка. Барсік, давай без... без дурниць. Угу. Добре. Там у нас ще е, недосліджена е, будівля. От будиночок. Давайте ще його дослідимо. Дивимося, які є взаємодії.
Maybe they're out?
Може, може пішли кудись? Та ти глянь на це, хто тут тікає? Тут картопля вже поросла. Ну, це схоже, знаєте, на... Як тут е, тупо відпочивали місцеві селяни. Замок, який легко зламати. То зламай. А, не можеш. Ти просто сказав, да, мені, що замок легко зламати. Але зламати не можеш. Знову ця ікона. Добре. Так, це не добре, що ми тут сюди прийшли. І почули один діалог і дізналися, що можна тут відчинити. Це добре. Моя кіска в праймі. Поняв. Так, давайте сюди. Я так розумію, бігати тут взагалі не варто. Мені цікаво, чи вороги реагують на звук. На твоє пересування. Чи варто так ходити? Чи можна нормально пересуватися? Так, я розумію, тут треба тобі важіль або рычаг, щоб підняти. Це я пам'ятаю. Блін, як тут класно. Зима. Блін, як не вистачає. Я минув цей дім. Е, це, як не вистачає такої погоди, да? Я не знаю, ого. Як ви, але я обожнюю зиму. Зимову атмосферу, цей колорит. Ну, в принципі, воно і зрозуміло, я народився зимою.
Так, тут теж відбувалися якісь жахіття. Це, походу, цей коник, да? Це він тут сидів, щось з ним робили, він був поранений. І пройшов скільки... Це скільки він дороги пройшов? Я гадаю, що це не так планувалося, але... Це вже я будую здогадки. Так, це ми звідси прийшли, добре. Так, тут все... А, весну любиш. Тут все добре треба оглядати. Коли нам дадуть зброю, ми зможемо різні плюшки. Опа, ворони. Опа. Різні плюшки збирати. Ну, вхід заборонений, це я зрозумів. Добре. Ідемо далі. І я ж тільки зайшов, як підруг, да? <laughs> Зі мною час біжить непомітно. <laughs> Це і є таке. Ну, сьогодні ми будемо грати трішки довше. Спробуємо більше пройти, дізнатись більше цікавого. М-м, продвинути сюжет. Далі. Ого, ти глянь. Глянь, як дім розтрощило, да? Я з тобою взагалі так само. Я тоді до тебе зайшов, година пройшла просто непомітно. Це ти <laughs> напрошуєшся на комплімент? Ой-ой-ой, важкий удар вгорі. Тихо, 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 не сваріться. Я більш не буду. Я просто ходжу, досліджую. Туалет зачинений. Будь зайнято. Тепер можна сидіти якраз перед тим, здав модуль по кресленню. Ага. Зрозумів. Модуль по кресленню? А що за креслення? О, дивись, яка. Яке графіті, да? Гарне. Так, мені здається, тут буде ворог. Все до цього веде. І нам би зброю не, не завадило би. <clears throat> Дуже багато порожніх тумбочок. Чому воно тут? А, це ж це іграшка! Це ж іграшка нашої маленької Роуз. М-м-м, мені це не подобається. Ну, по суті, да, Кріс же викрав її. Але мені здається, її тепер хтось інший викрав. Так, давайте максимально дивитися, оглядати. Так, в нас є е, дорога до гори і дорога вниз. Давайте спочатку вниз пройдемось. Да, не можна. З туалетом акуратніше. Ой-ой-ой, ти глянь, диви, диви, диви. Козлів повивішували. Трактор працює. Холосту, але працює.
What happened?
Що тут відбувалося? Що тут сталося? Так, давайте не палитися, не палитися. Так, що це в нас тут? Цвинтар, майстерня, е, обрядове місце і воркшоп. Ну, майстерня, да? Цвинтар і обрядове місце. Зрозумів. Опа. Бачиш там вогник? Ми потім зможемо взяти зброю, і якщо там ворог, пальнути і цей ліхтар загориться. Впаде і загориться. Типу як коктейль Молотова. Але будемо обережні тут. Мені здається, десь скоро нас очікує ворог. Е, що пише? Дуже дрібний шрифт. Можна прочитати? Замкнено. Гаразд. Сюди не пройти. Так, тут стопудово треба ключик. Угу. Локет. То капець, я від ворогів тут відбивався ножиком. Непогано, not bad. О, бач, курочка там, одна з другою. І є е, драбина на гору. На гору, типу. Це все будемо досліджувати. Так, тут не можна відкрити, подивитися? Ні, не можна. Так, е, мусорні баки теж зачинені. Прямуємо. Щось я дуже спокійно тут ходжу. О! Зовні падають дошки, хтось впав. Да, пам'ятаєте ці ящички? Бананом моду встановив. Так. Є зброя. Так, на о. Бачили, да? Е, підсказка, що нападати, типу. Скоріше всього, зараз буде ворог. Раз. І можна так. Ну да, зараз. О! Давай хілитися. О, ви тільки гляньте, скільки тут ячейок. Оце вони порадували. Так. Ну, це як в Резіку четвертому, в принципі, дуже схоже. М-м- да. Ліки, які цілком загоюють усі рани, затягує порізи, сприяє згортанню крові та відновлює діяльність пошкоджених органів.